Вітаю вас в моєму барвистому світі. Сьогодні я хочу доповнити інформацію про пророщування пальм в зв'язку з тим, що у мене проросла пальма, це один з різновидів сабіруса пальми, і вона проростала у мене десь, напевно, з півроку, при тому, що я вже не сподівалася, що вона у мене проросте, просто я ніколи не викидаю насіння, яке я пророщую. І все насіння, яке в мене проростає, спочатку отримує найкращі умови, я за ним дивлюся, перші 3-4 місяці я заглядаю, я дуже-дуже-дуже слідкую, щоб все було добре. Потім, коли вже проходить півроку, я втрачаю надію, що воно проросте, і потім я вже просто його скидаю разом все в таку баночку і ставлю в тепле місце. І тому я не знаю, яка це саме пальма сабірус, точно знаю, що це сабірус, тому що я пам'ятаю приблизно, як виглядало насіння, але тут було їх два види. І ця пальма не проростала, не проростала, вона стояла в такій баночці. Потім я трішечки, напевно, додала більше води і поставила ватний такий диск з водою, щоб була волога. І поставила на вікно. На вікно, де там гарно попадає сонечко, і баночка мала можливість нагріватися. І нещодавно, періодично я промиваю це насіння, і в той час, коли я просто його промивала, щоб воно не зіпсувалося, щоб тут не було всякої плісняви, бо деяке псується, я його викидаю, щоб воно не псувало інше, я промиваю, міняю водичку, тут можу ще з перекисом їх промити. Так от, під час цієї процедури я знайшла дві проросші пальми. І що хочу вам сказати? Не викидайте насіння пальм. І не пророщуйте його в ґрунті, тому що там ви забудете і не побачите, що воно проросло. Краще пророщуйте його в мохові, в такій, можливо, навіть баночці між ватними дисками, як в мене. І воно може прорости навіть через півроку. При тому, що хочу сказати, це насіння сабіруса було свіже. Я сама його зібрала з пальми, і воно було свіже, тому я не бачила причин, щоб воно не проростало. Ну, все було ідеально, я відразу його вологе середовище, все. Єдине, що я думаю, я зібрала це насіння взимку, і у мене була температура плюс там 20, 22, 24 градуси. І тільки коли вже наступило літо, це насіння почало проростати. Тобто я йому не дала такої температури високої, якої воно потребує. Я вам покажу ці корінчики, це дуже мило, у мене їх тут два.
Небагато проросло, але вони вже такі гарненькі-гарненькі. Вже, бачите, вже можна їх садити. І я оце чекала можливості зняти для вас відео, і я їх посаджу. Посаджу і буду дивитися, як вони будуть рости. Ось те, що я хотіла вам сказати про пальму Сабірус, яка мене здивувала проростанням через півроку. Ще хочу розповісти вам про насіння пальми Хамерос хуміліс. Це карликова пальма, вона морозостійка, вона витримує до мінус 12 градусів Цельсія. Це новинка у нас на сайті, і в мене вже вона проросла. При тому, що проростала вона, напевно, десь у мене з місяць. Проростала вона у мене в такому зип-пакеті. І тут я використовувала тканину, це тканина котонова, яку я періодично також промивала. Вже, бачите, вона також вкрилася чимось. І хочу показати результати. Зараз проросло не все насіння, але я сподіваюся, що інше також проросте, тому що все-таки пальми, вони достатньо довго проростають. Покажу вам те, яке вже має корінці. Тут у мене було, здається, 10 насінин, і поки що проросло 2. Я подивлюся, як буде далі. Ой, не 2, а 3. Бо нещодавно було 2, а сьогодні я вже бачу 3. Можливо, навіть 4. Навіть 4. Тобто, все-таки воно проростає ще, це все в процесі. Тому оці всі насінинки я ще буду залишати. Я думаю, що вони ще проростуть. Поки я не бачу, але вони ще можуть прорости. Одна з них вкрилася пліснявою, я її промию. Це чому може бути? Це не говорить, що це зіпсована насінина, якщо ви бачите плісняву на насінині. Буває так, що залишаються залишки оболонки, наприклад, або якщо це фрукт, то залишки м'якоті, це є гарне середовище для різних бактерій, це для них їжа, і тому вони можуть почати тут розмножуватись. Вам необхідно просто промити добре, можна навіть чимось почухати, якщо у вас є, наприклад, якась там наждачна бумага, можна нею почухати. Або можна потримати трішки в перекисі, і перекис також цей шар зніме. Повертаємось до того насіннячка, яке в мене вже проросло. Це 4 такі насінинки, дивіться, як вони цікаво проростають. Це перший етап, якщо можна так назвати, да? Це просто з'являється, показується корінчик, потім цей корінчик росте, бачите, цікаво так, вздовж насінини, він не торчить, він вздовж насінини, і в одному, і в другому випадку. Дуже цікаво. І потім він вже стає отаким гігантським І вже його треба садити, бо тут, бачите, вже зелененьке, тобто вже будуть з'являтися листочки. Що хочу вам ще сказати про пророщення насіння на такому етапі. Оцей корінчик – це дуже тендітна частина, яку ні в якому разі не можна пошкодити, особливо цей кінчик його, тому що якщо ви пошкодите, то частіше всього, що гине рослина. Тому дуже прошу вас обережно, якщо ви пророщуєте в якихось м'яких пакетах, ні в як у мене, ні в якому разі нічого на нього не ставте, ні в якому разі потім не доставайте якось його грубо, дуже обережно, тому що шкода, особливо коли проросло, щоб воно зламалося. От, я посажу ці насінинки в ґрунт, я використовую для пальм універсальний. До нього додаю розрихлювачі, такі як вермикуліт, перліт, можна додати кокосове волокно, те, що у вас є. І дуже важливо не заливати пальми. Взагалі пальми треба і не пересушити дуже, і не залити. Але якщо ви залиєте їх, тобто у вас буде постійно волога земля, ґрунт буде такий прям як болотце, вони точно загинуть. Якщо ви десь трошечки просушите верхні шари ґрунту, пальмі нічого не буде, абсолютно нічого, тому що все одно волога залишається всередині, тому ви можете поливати ваші пальми по тому, як просихає ґрунт. Якщо верхній шар уже сухенький, ви вже можете полити. Але не заливайте, будь ласка. Я розумію, що ви хочете, щоб вона скоріше росла, всі так хочуть, всі про це думають, але те, що ви будете частіше поливати, це не буде допомагати їй рости. Допомагати їй буде рости це полив, який їй не шкодить, тобто по мірі просихання верхнього шару ґрунту, сонячне місце, щоб було достатньо сонечка їй, і температура навколишнього середовища. Пальми люблять більше 20 градусів, це може бути 20 і це може бути 30. Бажаю вам успіхів у вирощуванні пальм. Взагалі рекомендую вам кожного разу, коли ви вирощуєте новий вид пальми, трішки про неї почитати. Де вона росте, які там умови, скільки там опадів, яка температура, тоді вам буде краще, зрозуміліше її вирощувати, ви будете робити менше помилок і більше шансів, що рослинка у вас буде рости, буде дуже гарна і ви знайдете з нею спільну мову. Я бажаю успіху, любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. До побачення!